Зараз 5 година вечора. І ви щойно зрозуміли, що звіт, який ви відкладали, має бути готовий завтра. Час пристебнути паски, відкрити комп'ютер і перевірити телефон. Може, наздогнати свій улюблений канал на YouTube? Взагалі-то, спершу тобі варто було би приготувати вечерю. Зазвичай ти любиш готувати, хоча важко насолоджуватися цим, коли над головою висить така робота. І, до речі, вже досить пізно. Можливо, вам варто спробувати ще раз вранці. Це цикл прокрастинації. І я запевняю вас, ми всі через це пройшли. Але чому ми продовжуємо прокрастинувати, навіть якщо знаємо, що це шкідливо для нас? Щоб прояснити, відкладання чогось не завжди означає прокрастинацію. Відповідальний тайм-менеджмент вимагає вирішити, які завдання є важливими, а які можуть зачекати. Прокрастинація – це коли ми уникаємо завдання, яке обіцяли виконати без поважних причин, хоча очікуємо, що наша поведінка призведе до негативних наслідків. Очевидно, що нераціонально робити те, що, як ви очікуєте, зашкодить вам. Але за іронією долі, прокрастинація – це результат того, що наш організм намагається захистити нас, зокрема, уникаючи завдання, яке ми бачимо як загрозу. Коли ви усвідомлюєте, що маєте написати звіт, ваш мозок реагує так само, як і на будь-яку загрозу, що надходить. Мигдалеподібне тіло – група нейронів, які беруть участь в емоційній обробці та ідентифікації загрози, виділяє гормони, зокрема адреналін, які запускають реакцію страху. Ця викликана стресом паніка може пересилити імпульси з префронтальної кори головного мозку, яка зазвичай допомагає нам мислити довгостроково і регулювати емоції. І саме в розпал цієї реакції боротьби, втечі чи завмирання, ви вирішуєте впоратися із загрозою, уникнувши її на користь якогось менш стресового завдання. Така реакція може здатися екстремальною. Зрештою, це лише дедлайн, а не напад ведмедя. Але ми найчастіше відкладаємо завдання, які викликають негативні почуття, такі як страх, некомпетентність і невпевненість. Дослідження прокрастинації серед студентів університетів показало, що учасники з більшою ймовірністю відкладали завдання, які вони сприймали як стресові або складні, а сприйняття того, наскільки складним є завдання, зростає, коли ви його відкладаєте. В одному експерименті студенти отримували нагадування про навчання протягом дня. Поки вони вчилися, більшість повідомляли, що це було не так вже й погано. Але коли вони прокрастинували, вони постійно оцінювали ідею навчання як дуже стресову, що ускладнює початок роботи. Оскільки прокрастинація мотивується нашими негативними почуттями, деякі люди більш схильні до неї, ніж інші. Люди, яким важко контролювати свої емоції, і ті, хто бореться з низькою самооцінкою, набагато більш схильні до прокрастинації, незалежно від того, наскільки добре вони вміють керувати своїм часом. Однак поширеною помилкою є думка, що всі прокрастинатори ліниві.
У тілі та мозку лінь позначається низьким рівнем енергії та загальною апатією. Коли ви відчуваєте лінь, ви швидше за все сидітимете і нічого не робитимете, ніж відволікатиметеся на неважливі завдання. Насправді багато людей прокрастинують, тому що вони занадто сильно переживають. Прокрастинатори часто повідомляють про високий страх невдачі, відкладаючи справи, бо бояться, що їхня робота не відповідатиме їхнім високим стандартам. Якою б не була причина прокрастинації, результати часто бувають однаковими. Ті, хто часто прокрастинує, можуть страждати від тривоги і депресії, постійного почуття сорому, підвищеного рівня стресу і фізичних недуг, пов'язаних з високим стресом. Найгірше те, що хоча прокрастинація шкодить нам у довгостроковій перспективі, вона тимчасово знижує рівень стресу, посилюючи його як тілесну реакцію для подолання стресових завдань. Отже, як ми можемо розірвати цикл прокрастинації? Традиційно люди вважали, що прокрастинаторам потрібно виховувати в собі дисципліну і практикувати суворий тайм-менеджмент. Але сьогодні багато дослідників вважають навпаки. Якщо бути занадто суворим до себе, можна накласти додаткові погані емоції на завдання, що зробить загрозу ще більшою. Щоб зупинити цю стресову реакцію, нам потрібно впоратися з цими негативними емоціями та зменшити їх. Деякі прості стратегії включають розбиття завдання на менші елементи або запис у щоденнику про те, чому воно викликає у вас стрес, і вирішення цих проблем, що лежать в його основі. Спробуйте усунути відволікаючі фактори, які дозволяють легко імпульсивно прокрастинувати. І найбільше це допомагає розвивати ставлення до себе, прощати себе і складати план, як зробити краще наступного разу. Тому що культура, яка увічнює цей цикл стресу і прокрастинації, шкодить усім нам у довгостроковій перспективі.